Допомога постраждалим після підриву Каховської ГЕС. У Чернівецькій області функціонує два штаби збору необхідного. Люблю сім'ю, батьківщину і мотокрос. Історія нацгвардійця Володимира Валявського. Школа подкастів. У резиденції молоді триває навчання нового медіафеномену. У Чернівецькій області збирають допомогу для жителів підтоплених населених пунктів на Херсонщині. Наразі найбільше необхідна питна вода, їжа, а ще пальне і транспорт. Із повним переліком можна ознайомитися на офіційних ресурсах міської та обласної влади. На Буковині вже функціонує два штаби прийому допомоги. На вулиці Героїв Майдану, 194, будівля басейнового управління. Сюди можна приносити воду та невеликі речі. Та ТОВ «Роднічок» у Боянах, вулиця Індустріальна, 1. Тут приймають допомогу великого розміру.
Котик.
СБУ повідомила про підозру московській пропагандистці, яка однією з перших почала виправдовувати росіян за підрив Каховської ГЕС. Це уродженка Одеси, прокремлівська блогерка Юлія Лозанова, більш відома під псевдонімом Юлія Вітязєва. Ще у 2015 році вона переїхала до Москви, де розпочала активно поширювати фейки про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Саме вона 6 червня 2023 року однією із перших почала активно виправдовувати російських окупантів за підрив ними Каховської ГЕС. Для цього московська блогерка опублікувала відповідні дописи на власному телеграм-каналі, який налічує майже 100 тисяч підписників. Ініційовані СБУ експертизи підтвердили факти її підривної діяльності проти України. Наразі фігурантка переховується від правосуддя на території країни-агресора. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми. Ані дня без ДТП. Поліцейські задокументували автопригоду з потерпілими у Чернівецькому районі області. 6 червня в адміністративних межах села Кадубівці внаслідок зіткнення мікроавтобуса та легковика травмувався водій та дитина. Правоохоронці встановлюють усі обставини дорожньої пригоди. Ще дві автопригоди сьогодні вранці сталися на розі вулиць Рівненської та Героїв Майдану. У позашляховик в'їхав чорний «Фольксваген». На місце прибули поліцейські та карета швидкої. Обійшлося без жертв. Та поки з дороги забирали одні автівки після ДТП, поруч сталася ще одна. Під колеса вантажівки заїхала сіра БМВ. За інформацією патрульної поліції, потерпілих не було.
Провулок ентузіастів та вулиця Івасюка стали односторонніми. Чи покращилася від цього ситуація з проїздом у мікрорайоні? Велика кількість автівок, паркування у недозволених місцях, зокрема на тротуарах, постійні затори. Така ситуація є характерною для багатьох районів міста. Особливо складною є на вулиці Ентузіастів. Тут дорогою рухаються усі. Маршрутки намагаються розминутися з автівками, а мамочки з візочками обходять машини. Ситуацію ускладнює транспорт, який паркують аби де.
Ну ці, що на углу тако клад, бо машина довга і тяжко вивертати, можна зачепити.
У міській раді кажуть, мали чимало скарг на проїзд цією ділянкою, тож нині вирішили тут змінити рух транспорту. Поки що експериментально. Водії зізнаються, такі зміни значно покращили ситуацію.
В час пік так, складно, довольно таки. От. Ну, зараз то, що зробили рух односторонній, стало легше.
Та проблема лишається, зокрема через тих, хто ігнорує нові правила. Команда C4 лише впродовж 10 хвилин побачила кількох порушників.
А то і взагалі прямо сюди.
Мешканці мікрорайону кажуть, таких кермувальників тут достатньо. Ігнорують не лише знаки, а й усі правила паркування.
Чесно сказати, я, наприклад, з дитиною, мені з коляскою не можна навіть заїхати, якщо подивитися. Є проїзд там, де, виходить, можна спустити. Машини кладуть де-небудь. Ну, якщо чесно сказати, по-перше. По-друге, маршрутки не вигодно здесь їхати, бо вчора йшов, хоч поклали кирпич, якщо чесно сказати, все одно люди їдуть. Там бакара, наприклад, навіть каву люди беруть пити. Стане машину, маршрутка не може приїхати. Люди на роботу не можуть. Я якщо з коляскою захочу приїхати, я не можу теж там навіть заїхати, бо машину він поклав.
Ну, а от ви кажете, такі часто випадки бувають? Чи просто так?
Да, бувають і маршрутки сигналять, щоб це. Я хто поклав собі і пішов, бо він на крутій машині.
За словами міського голови Романа Клічука, ситуацію на ентузіастів нині вивчають фахівці.
Ми спостерігаємо і приймемо якесь таке, ну, рішення, чи заборонимо паркінг із одного боку, можливо, таки із маршрутками ми пустимо на головну на Комарова, ну це зараз у процесі обговорення.
Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал C4.
На Буковині вилучили коштовну автівку, якою контрабандою намагалися перевезти цигарки. Минулої ночі під час огляду транспортного засобу в МАП «Красноїльськ» правоохоронці виявили спеціально обладнаний сховок. Використовуючи конструктивні особливості автомобіля, водій, 65-річний громадянин України, приховав у баку для технічної рідини 144 пачки сигарет з акцизними марками України. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів складає майже 13 тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну вилучили і автомобіль вартістю 900 тисяч гривень.
Люблю сім'ю, батьківщину і мотокрос. Історія нацгвардійця Володимира Валявського. До повномасштабного вторгнення 56-річний Володимир Валявський 36 років був цивільним та уже 25 лютого почав шукати військовий квиток.
24-го навіть і не думав про квиток, думав, що просто дадуть автомати, треба буде їхати. І всіх призвали в десантно-штурмові бригади. По-друге, ну такий час, що якось треба до перемоги йти. Отак я вирішив піти в Національну гвардію. Бо десантник-штурмовик з мене ніякий, а пильно охороняти і стійко обороняти якийсь пост я зможу.
Чоловік зізнається, крім батьківщини та сім'ї, має ще одну любов – мотоспорт.
14 років дядько мені подарував мій перший мотоцикл. Я його переробив під спортивний, бо то був такий мотоцикл, і почав їздити. У такому віці, що чемпіона світу з мене не вийшло, я їздив просто так для себе, а потім запропонували мені люди посудити змагання. Я вчився, семінари різні, це все, і з 2007 року суддю змагання по мотокросу.
Для свого улюбленого заняття Володимира Валявського навіть відпустили у звільнення, але на службу у війську це не впливає, жартує Володимир. За цей час уже дослужився до звання головного сержанта, але заповітна нагорода для військового нині інша.
Хочу плакати від щастя, хочу плакати тоді, коли скажуть, що ми перемогли, тоді я заплачу. Цілими живими вернутися додому, а українцям, ну, думати і планувати, щоб Україна була файна європейська держава.
Максим Берник, новини Чернівців, телеканал C4.
СБУ затримала російського агента, який шпигував за бойовою авіацією ЗСУ на Дніпропетровщині. Зловмисник збирав та передавав загарбникам локації військкоматів і намагався виявити залізничні лінії, що задіяні для постачання боєприпасів на фронт. Контррозвідники Служби безпеки викрили та затримали чоловіка. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Вона розтопила його броню, а він став тим, на кого вона чекала усе своє життя.
Як там є.
Історія кохання у війну.
Лада Дмитрівна, можна вас на секундочку, будь ласка?
Перед побратимами, колегами, медиками та друзями Юрій освічується коханій Ладі.
Я досить сильно тебе кохаю.
Юрій родом з Полтавщини. Раніше воєнного досвіду не мав та через особисту трагедію призвався добровольцем.
Людьми їх назвати не можна, це мерзота, повна мерзота. І ця мерзота 1 березня при обстрілі Харківської ОДА Забрала в мене тата. І тоді я дав собі слово, що я все рівно я помщуся.
Цілунок війни. Так Юрій насміхається над своїм пораненням. Розповідає, на довгий час закрився у собі, але його броню розтопила психологиня лікарні, у якій проходив реабілітацію. Лада. Вона родом з Авдіївки.
Є така методика не дивитися пацієнту в очі. Я її раз порушила. <laughs> Я подивилася Юрію в очі. Я побачила там ту глибину і ту теплоту, яке може дати тільки людина, пройшовши пекло.
Місяць залицянь, розмов та зустрічей, і Юрій досяг свого.
І трішки про своє пожали себе каліками.
Не менше тішиться, що стали причетними до цієї романтичної історії у Вашківецькій лікарні.
Без кохання, без любові не може бути майбутнього. А так як ми українці, і в нас щира душа, і ми всі вміємо і любити, і кохати, я думаю, що це саме прекрасне, що може бути в цьому житті.
Навіть таке феєричне освідчення у коханні допомогли організувати тут, у лікарні. Старша медсестра Жанна Репецька і головний лікар Олег Мамалига підтримали наміри Юрія, сприяли йому у всьому. Місцеві дівчата тим часом уже приглядаються до військових, які тут проходять реабілітацію. Кажуть, гарний початок вже є, тож продовження неодмінно буде. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал C4.
Кілька днів без прогулянок у парку. 8 червня санітари оброблятимуть Чернівецький парк «Жовтневий» від кліщів. У департаменті інфраструктури та благоустрою міськради наголошують, 8 та 9 червня включно відвідувати цю територію не варто. Про обробку парку імені Шевченка повідомлять додатково.
Школа подкастів у резиденції молоді триває навчання нового медіафеномену. У просторовій залі резиденції молоді у середмісті зібралися учасники, які вже встигли познайомитися із незвичним світом подкастів. Є й ті, хто лише зараз вирішив пізнати його краще. Серед слухачів Христина. Дівчина з початку повномасштабного вторгнення створила власний проєкт, який покликаний допомагати людям.
Справа в тому, що я у квітні стартувала власний проект, це онлайн-медіа про смерть просвіту, це психологічні рекомендації та допомога людям, які зазнали втрати. На жаль, під час повномасштабного вторгнення ця тема стала дуже актуальною. І тому для того, щоб мати вихід на більшу аудиторію, якомога більшій кількості людей доносити інформацію і допомогу, ми вирішили, що хочемо записувати подкаст.
Каже, саме тому вирішила долучитися, адже важливо не тільки розуміти, як записувати подкасти, а й дізнатися механізми його просування та популяризації. Протягом навчання студенти досліджуватимуть різноманітні теми, вивчатимуть різні жанри, підкріплюючи свої знання практикою.
Це також можливість для якогось самовираження, для творчості в тому числі. Люди Можуть дуже легко робити ці подкасти. Тобто вони робляться як на колінці, там, не знаю, взяти там два телефона і записати подкаст не складно. А так і в студійних умовах, тобто можна робити з цим будь-що, будь-в якому вигляді, і це дуже зручно, і ну, це простір для будь-яких можливостей.
Олексій Кушнір додає, в сучасному світі цей аудіопродукт досяг широкої популярності. І тематик для цього безліч – від бджільництва до психології.
Я психолог, і я хочу створювати свій подкаст на психологічну тематику, доводити свої думки і на більш ширшу аудиторію. І досить часто мене спиняло те, що в мене було відсутні якісь базові знання, як мені би правильно було це зробити, а це була така сильна мотивація вже почати.
Вікторія переконана, подібні проєкти у резиденції молоді відкривають нові перспективи для українських молодих творців, які бажають донести свої ідеї та історії широкій аудиторії. Завдяки цьому проєкту подкаст стає доступним для кожного, хто мріє висловити і поділитися цікавими роздумами зі світом. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Потік свідомості. У Чернівцях відбувся перегляд документального фільму про Темістокля Вірсту. Це один із низки заходів, які проводять у нашому місті до сторічного ювілею знаного в Європі та світі французького художника, який родом із села Іспас, що на Вижниччині. Темістокль Вірста жив у Франції, там і створював свої шедеври. Він ніколи не цурався говорити про своє походження. Гордо казав: «Я з Буковини». Його роботи високо цінують, кілька разів їх презентували в Україні. Після перегляду фільма про Вірсту глядачі влаштували жваву дискусію. Домовились про основне. Темістокля Вірсту варто пам'ятати і популяризувати, бо він наш, він українець.
Скільки я от була за кордоном, ну, так склалося життя, дивлюся так. Є у нас Ван Гог, Матіс, є там різні люди такі, і там черги людей йдуть.
Шануємо чужих, а своїх не знаємо.
Шануємо. А ми своїх не знаємо, і ми це мусимо зробити, люди добрі, ми це мусимо зробити.